Ще 20 грудня минулого року вийшов закон, який піднімає фіксовану ставку акцизу на сигарети. З 1 січня він вступає в силу. Виробники платитимуть більше, відповідно, кожна пачка цигарок здорожчає.
З 1 січня 2017 року акциз на сигарети за фіксованою ставкою зросте на 40%. З 318 гривень 26 копійок до 445 гривень 56 копійок за тисячу штук. Також збільшилось мінімальне податкове зобов'язання зі сплати акцизного податку з тютюнових виробів з 425 гривень 76 копійок за тисячу сигарет до 596 гривень 5 копійок.
Як реагують на це курці? Більшість розводить руками. Ну а що робити? Хтось тут же обіцяє кинути палити, хтось палити менше, а комусь усе одно.
Ні, я буду кидати палити. Я мало палю, але буду, думаю, що буду цю дурну звичку кидати.
Або менше палити, або взагалі кидати. Да.
Будемо кидати. Так. Всі будуть кидати.
Мені байдуже, аби хліб не дорожчав, а цигарки, горілка нехай дорожчає.
Але у торгових точках ціна ще лишилась та сама. За словами продавців, люди перепитують, хвилюються, але поки нової закупки за новими цінами не зробили, цінника міняти не будуть.
Те, що в нас є остатки, ті ми допродаємо, ціни ще не получали нових, так що.